Карітас Тернопіль – це не тільки про їжу та про одяг. Це про любов до себе та любов до Бога. Адже команда спеціалістів, яка працює у Карітас Тернопіль, творять величезну роботу, тому що мають велике серце та щиру душу. Адже вони допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і надають комплексну допомогу психологічну і діткам, батькам та сім'ям. Тому йдемо до них та подивимося, як вони працюють. Розкажи про дитячі проекти Карітасу, скільки їх є і як зацікавлюєте дітей.
Робота з дітьми та молоддю є однією з пріоритетних напрямків діяльності нашого благодійного фонду «Карітас Тернопіль». А на сьогодні у нас успішно функціонують чотири дитячих проекти. Один найперший – це «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Цей проект відвідують в основному діти підліткового віку з місцевого населення. Ну і також є частина із внутрішньо переміщених родин. Також це простір «Дружній до дитини». Цей проект розпочав свою діяльність від початку повномасштабного вторгнення. Розпочинали ми від того, що аби створити безпечний такий простір для дітей, які були вимушено переїхали сюди до нас на Західну Україну, шукаючи десь захисту тут і безпеки. Це простір «Дружній до дитини». Цей проект розпочав свою діяльність із початком повномасштабного вторгнення. В Карітасі була створена кімната для того, аби родини, які були до нас вимушено переїхали або ж зупинялися чи на ніч, чи були, тобто чи, чи транзитно, чи зупинялися надовше в пошуках якогось житла, то для тих діток було організоване таке піклування дитяче, там психологічна підтримка. Була облаштована вже така на швидкоруч кімната, де діти могли різного віку перебувати і навіть відчувати дійсно цей спокій і безпеку. І вже з часом цей проект набував такого, такої масштабності. Зараз він успішно функціонує. Цей проект відвідують дітки В П О віком від трьох до сімнадцяти років. Тобто там побудована робота так, що діти відвідують відповідно вікових категорій, є заняття на певну годину, і також успішно ведеться робота із батьками, сім'єю. Є психолог, який також надає індивідуальні консультації, а також і групові заняття. Ось. Наступний проект – це «Стійкість та розвиток». Теж цей проект розпочав діяльність в минулому році.
Цей проект охоплює шість шкіл, три в нашому місті Тернополі і три в громаді. Мета проекту – створити безпечну психосоціальну підтримку для дітей та їхніх батьків. В кожній із шкіл якраз облаштований також безпечний простір для дітей. Соціальні працівники, які вже працюють на локаціях, проводять заходи відповідної програми, і також ці діти мають можливість в цій кімнаті перебувати, почуватися безпечно, комфортно протягом навчального дня. Ми бачимо дійсно хороші відгуки від дітей, від батьків, від педагогів, тому що фахівці проводять і заходи також із педагогічним колективом. Ну і також ще в нас діє проект «Діти», це за підтримки Карітасу Словаччини. Мета цього проекту – надати матеріальну допомогу діткам, які знаходяться в складних, в сім'ях, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Коли цей проект стартував, то він охоплював понад чотириста п'ятдесят дітей, це діти з Тернополя та області. Зараз, на жаль, можемо охопити лише двісті п'ятдесят діток. Для цих учасників цього проекту проводяться акції, тобто це такі акції масштабні, як «Шкільний портфелик», «Святий Миколай дітям Тернопілля», акція перед Великоднем забезпечити продуктовими наборами цих діток, а також і такі акції десь чи засоби, засобами особистої гігієни ми мали можливість роздавати сертифікати. От, тобто протягом року понад десять акцій точно відбувається. Дякуємо нашим благодійникам, що маємо таку нагоду. Ну і також ці дітки беруть участь і в інших заходах, які організовуються в нашому Карітасі.
Тут в Карітасі у Тернополі саме є багато таборів для дітей. Як ви їх розважаєте, розкажіть нам детальніше.
Так, протягом року ми організовуємо декілька таборів. Ну, в основному це табори відбуваються в канікулярний час. Ну, влітку, звісно ж, ми можемо організувати і три, і чотири табори. А в, якщо це от зараз у нас якраз стартував табір під час осінніх канікул, то ну, це зазвичай п'ятиденні табори. Тобто поки тиждень канікул, то діти мають можливість відвідувати. Ці табори є денні, тобто відбуваються на місці в нас в центрі в Карітасі, або ж ми, якщо вже є більша кількість дітей, то ми просимо приміщення тринадцятої школи, і де дирекція йде нам на зустріч і ну, в канікулярний час дає нам якби це приміщення. Табори ми організовуємо за такою спеціальною програмою. Ми вже спрактикували хороший досвід табору, який має назву «Майже дорослий». Програма табору складена нами фахівцями, тобто ми мали можливість її досліджувати і якби удосконалювати. Метою табору є якраз залучення фахівців, які є з певних сфер, ну, тобто це є і фінансова грамотність, одночасно ми запрошуємо фахівця, який може надати якісь хороші рекомендації по фінансах, а також і поділитися власним досвідом, наприклад, створення власної кар'єри. То в основному на такі зустрічі ми запрошуємо фахівців, підприємців, скажімо так, які мають, які мають хорошу історію свого життєвого успіху і можуть це вдало передати дітям.
Це обов'язково екологічні ініціативи, тобто ми мали також досвід, де діти висаджували дерева, прибирали парки для дітей. Це, ну, також є дуже цінним таким досвідом, що вони дбають про довкілля. Це зустрічі з гінекологом на тему інтимних розмов, зі священником, тобто погляд зі сторони церкви. Також це є зустрічі із фахівцями по ораторському мистецтві, самопрезентація. Ну, зазвичай ми такі зустрічі проводимо в перший день, щоб дітки могли відкритися і, ну, більше дізнатися одні про одних. На завершення табору ми практикуємо такі ініці... волонтерські ініціативи. Ми також залучаємо фахівців, які організовують якісь волонтерські проекти, які також діляться власним досвідом, тобто це не є там просто теорія, якась взята з, не знаю, з інтернету чи з книжки, а це є справжні люди, які реалізували власні ініціативи, і вони можуть це передати вдало дітям. І вже в останній день табору ми організовуємо День добра. Тобто дітки вибирають собі якби власну ініціативу волонтерську. Ну, зазвичай це ми даємо їм маленькі такі підказки, тому що, ну, у нас просто дуже мало часу, і ми мали чудову нагоду відвідати хоспіс, де діти з такою концертною програмою коротенькою відвідували важкохворих людей в їхніх палатах. Ну, діти співали пісню «Червона рута», де вона також була так вдало підібрана, і ми бачили, як ці люди, які знаходяться в хоспісі, які є важко хворі, і у них просто на очах були сльози, тому що це була пісня їхньої молодості. Вони десь поверталися в ті часи, де, де їм було добре, де вони були молодими і десь будували плани на життя. Також ми відвідували наш дитячий будинок, який знаходиться на Стрімкій. Діти, підлітки просто гралися з дітками, які знаходяться в цьому дитячому будинку, приносили їм гостинці. Ось, і це також було таким великим досвідом для дітей, що є діти, які просто покинуті своїми батьками. От, і діти поверталися вже, ми після того робили обговорення, в них змінювалися цінності. А також мали досвід відвідати геріатричний будинок в селі Петрики, який неподалік Тернополя. Також діти підготували таку концертну програму. І е, навіть такий один був дідусь, який також прийшов з баяном, і він е, грав для наших дітей. Тобто е, він міг поділитися також своїм талантом, бо він колись був вчителем музики. Ну і діти теж з радістю якби слухали його, тобто це був такий обмін досвідом між поколіннями. Тобто ці табори відбуваються також по віку. Тобто якщо у нас є табір там сім-дев'ять років, то відповідно дітки відвідують такої вікової категорії, і ми вже цю програму якби робимо такою гнучкою, ну тобто вже тоді стають не такі, там, можливо, там складні завдання, чи не такі вже, можливо, Фахівців з інших сфер долучаємо, щоб дітям було, було цікаво. Тобто стараємося дослухатися до дітей, що цікаво їм, як би вони хотіли ну, бачити це, в чому вони, куди би вони хотіли приходити, і тоді таким чином стає значно легше працювати, тому що ну, ми бачимо, що коли ми чуємо думку дітей, коли ми до них дослухаємося, то ми бачимо, що вони просто з радістю прибігають і вони ну, дякують за те, що до них дослухаються, що їхня думка є важливою, а не...
Крім розваг та цікавинок, у вас є також і психологічна допомога.
Так, у нас в Карітасі працюють в дитячих проєктах три психологи. То робота проводиться не лише з батьками, наші психологи проводять індивідуальні консультації з дітьми.
Хто може прийти за допомогою до вас?
Учасники наших проєктів, ну і також ті діти, тобто ті люди, які звертаються по психологічну допомогу, ті діти, вони відповідно вже інформуються про те, що в нас діє якби не одноразова допомога, тобто дитина не може там одноразово скористатися там психологічною підтримкою, а що в нас діє якби такий ну, комплекс заходів, і запрошуємо дітей на першу зустріч, дитину, і вони, відповідно, вони залишаються в нас, тобто вони бачать, що їм цікаво, вони можуть отримати значно більше і
Якщо особа не є учасником проєктів, якщо особа не є внутрішньо переміщеною особою, чи може вона прийти в Карітас, якщо це просто тернополянин?
може, звісно. У нас е, простір наш відкритий для всіх підлітків, дітей та молоді, тобто ми абсолютно не ставимо якісь акценти там чи на вразливості, чи на внут... Наш простір відкритий абсолютно для всіх дітей та молоді. Е, звісно, якщо це проект «Простір дружній до дитини», то е, акцент стоїть на внутрішньо переміщених дітях. Якщо це наш центр, наприклад, «Діти та війна», соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю, то ми відкриті для всіх дітей. Тобто ми не ставимо акценти на вразливості, а навпаки хочемо, щоб всі діти та молодь, які хочуть дійсно набути тих знань, вмінь, які хочуть знайти нових друзів, які хочуть почуватися безпечно, вони можуть відвідувати наші заходи. Що стосується проекту «Простір дружній до дитини», то цей проект можуть відвідувати дітки, які є з внутрішньо переміщених родин. Наприклад, проекту «Діти», де надається гуманітарна допомога, це лише діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Що стосується проекту «Стійкість та розвиток», він якби направлений на роботу зі всіма дітками в школах, незалежно від статусу. Наш проект «Діти та війна», соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю також відвідують дітки, які і не мають певного статусу, але просто хочуть відвідувати наші заходи. Таким чином ми якби об'єднуємо дітей різних статусів, тобто це і в нас є внутрішньо переміщені діти, і є дітки, які є з багатодітних родин, з малозабезпечених, дітки, батьки, яких зловживають алкоголем. Але є діти, які дійсно є з достатніх родин, але їм тут добре. Вони приходять, бо їх тут чують, їх, їх тут, їх тут люблять, до їхньої думки.
Тобто сюди можуть прийти усі.
Абсолютно всі діти, вони для наших працівників, для нас є абсолютно всі рівні. Ми ніколи їх не ділимо ні по статусу, ні по знаннях.
ні по зовнішньому вигляді. І, напевно, що і це те, що їх об'єднує. Тобто вони всі можуть спілкуватися, дружити. Абсолютно у нас дуже гарна команда і дуже гарна група дітей, які відвідують ОВО.
Багато чула, багато читала і знаю вже, що ви допомагаєте комплексно сім'ям, не тільки діткам, але й батькам, і взагалом усім.
Так, у нас е, насправді активно ведеться робота комплексної з сім'єю. Е, Це є спільні заходи з дітьми та батьками, спільні дозвілля, ну і також окремо ведеться робота з батьками. Це психологічна допомога, е, тренінги, навіть є такі майстер-класи проводяться, де батьки просто можуть прийти і відпочити. Запрошуємо фахівців для того, аби поділилися також своїми якимись знаннями, досвідом з нашими батьками. І ми також запитуємо батьків, що їм цікаво, який час для них зручний. Тобто, в першу чергу ставиться сама людина, особистість, і ми таким чином стараємося працювати так і налагоджувати якби відносини, контакти з батьками, з дітьми, щоб десь не опустити жодну дитину і сім'ю, яка хоче отримати цю послугу від нашого проекту.
Нещодавно відкрився новий дитячо-молодіжний центр на масиві Новий світ у Тернополі. Що там можна побачити?
Так, це є таким чудовим досягненням для нас відкриття цього проекту саме на Новому світі. Чому? Тому що це є географічно якби зручно тим сім'ям, які проживають саме на Новому світі. Нам пощастило те, тому що при парафії Святого Василія Великого є чудове приміщення, якраз таке пристосоване для того, аби там проводити заходи з дітьми. Там є чудові священники, які вже мають досвід праці з дітьми та молоддю. Ну і, звичайно, ми залучили наших фахівців. І на цьому, в цьому просторі проводяться також заходи щодня, окрім п'ятниці. Це напрямки роботи також з дітьми різного віку, від семи до сімнадцяти, але також поділено по віковій категорії.
Чим зараз живе молодь та що її цікавить найбільше?
Сьогодні наша молодь хоче бути почутою, тому що зазвичай до їхньої думки мало хто прислухається, на жаль, так є. Лише, напевно, вимагають, так? А приходячи до нас, звичайно, вони, для них цінно те, що їх чують, їх люблять, вони тут можуть бути самими собою. Звичайно, що в нас є також і правила певні, в нас є рамки. А приходячи до нас в центр, підлітки мають можливість бути почутими, знати, що їх не скритикують, до їхньої думки прислухаються, що їхні ідеї завжди мають право на реалізацію.
Я багато бачила у сторіс Інстаграм, що ви подорожуєте багато веломандрівками. Але де, звідки у вас стільки велосипедів? Бо тому що кожна дитина має свій велосипед.
Так, в минулому році нам випала така гарна можливість отримати фінансування на оновлення нашого велоклубу, тому що в Карітасі велоклуб існує вже понад десять років. Ну, наші велосипеди вже були трохи старенькі, їх було мало, а дітей зараз більше. Тому ми маємо сорок п'ять нових велосипедів. І діти, які відвідують центри наші, і також волонтери, і також учасники інших проєктів мають можливість взяти участь от в веломандрівках. Зазвичай це велоподорожі до нашого озера. Також ми практикували такий досвід, що діти, які беруть участь у нашому велогуртку, вони придумують собі самі цікаві місця, куди ми, ми могли би поїхати, і один з учасників групи дізнається якусь цікавинку про це місце. І приїжджаючи туди, вони розказують, наприклад, там от парк здоров'я, ми їдемо в, на велосипедах, і хтось з учасників розказує, що ж таке парк, парк здоров'я, коли він був створений і чому він має таку назву. І таким чином ми поєднуємо дозвілля із корисними такими речима, де діти мають можливість також десь збагатити свої знання і про наш, про наше рідне місто.
Як потрапити у проекти «Карітас Тернопіль»?
Наші проекти дитячі відкриті абсолютно для всіх дітей, там підлітків та молодих людей. От тому в нас є вся контактна інформація в телеграм-каналі «Карітас», і на Фейсбуці, і в сторінці Інстаграм. Є контактні номери телефонів, якщо стосуються певних проєктів, тому можна телефонувати, і працівники дадуть якраз вичерпну інформацію про ту чи іншу діяльність.
Сьогодні я бачила особисто, що є у вас багато діток. Вони приходили сьогодні на заняття, ми були присутні. Звідки вони до вас усі приходять? Як вони про вас дізнаються і хто вам допомагає?
Ну, найперше, це самі відгуки від наших учасників, які приходять до нашого проєкту, до нашого центру. Якщо дітям цікаво, вони заохочують своїх друзів, своїх братів, сестер, своїх однокласників. Вони кажуть, що там дуже добре, там дуже гарно, там дуже класно, і ходіть з нами. І коли дитина приходить раз чи другий, вона вже залишається нашим постійним учасником нашого проєкту. Діти виростають, вже стають підлітками, десь навіть і створюють свої сім'ї, і приходять нові. Ми також маємо гарну співпрацю з нашими партнерами, це така міжсекторальна співпраця, це соціальні служби міста Тернополя, це управління молодіжної політики сім'ї, дітей та молоді, також з різними іншими громадськими організаціями молодіжними. І таким чином десь інформуємо про свою діяльність, про свої напрямки, і наші партнери скеровують до нас дітей.
Розкажіть детальніше, будь ласка, про працівників ваших, про вашу команду, адже вони всі такі усміхнені, щирі. Як ви їх підбираєте? Ну, як?
Ну, ми віримо в те, що дійсно Бога неможливого не буває. І та людина, яка має бути на тому місці, вона обов'язково буде тут.
Е, І насправді наші фахівці є мало того, що дуже досвідчені в своїй діяльності, в своїх сферах, тому що працюють і психологи, і соціальні працівники, і соціальні педагоги. Але така діяльність не могла би бути настільки масштабною, якщо б людина не горіла тою роботою, яку вона робить. Тобто не любила тих дітей, це було би неможливо. Наші працівники всі щирі, відкриті, діти, діти це як ніхто відчувають. Ідейні – це також немало важливо в роботі з молодіжному напрямку, тому що ми маємо йти також в ногу з часом і десь рухатися з тим, що цікавить дітей, що цікавить підлітків, тому ми всі дуже максимально гнучкі. І це, напевно, дає шанси в роботі, тобто працювати дійсно інколи на декількох локаціях і з великою кількістю дітей, батьків та сімей, але воно все вдається. Ну і напевно, що це дійсно таке є благословення Боже, тому що ну, Бог бачить те, що ти робиш з відкритим щирим серцем, воно ну, має свою якби віддачу.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Хочу сказати, що з того, що я побачила, що і ви, працівники, і діти взаємодієте як одне ціле. Тому я вам бажаю успіху, ви робите правильну роботу, ви робите свою роботу щиро. Нехай вам Господь допомагає і на всього вам найкращого.
Щиро дякую.